І що то за прибацані параметри придумали чоловіки для жінок? 90, 60, 90. А давайте і ми встановимо параметри 25 сантиметрів. І робіть, що хочете. Моркву жуйте, на дріжджах сидіть або в сметану вмокайте. А може, ми зробимо сьогодні вночі те, про що завтра буде соромно згадувати? Що, візьмемо в кредит Таврію? А знаєте, чому свекрухи не люблять своїх невісток? Вони думають, що у нас в думках тільки п'янки, гулянки і мужики. Ха-ха, пам'ятають зарази свою молодість. А до мене часто заходить сусідка. Буває 2-3 рази на день. І, прикриваючись диким траходромом, вже всю сіль мою з хати винесла. Коханий, ти математику любиш більше за мене. О, звичайно, ні. Як ти могла таке подумати? А, ну то доведи. Отак. Нехай А – це твої труси, Б – це твої п'ятки. Питання, скільки часу знадобиться, щоб труси доїхали до п'яток? Жінки, бережіть чоловіків, вони ж вічно страждають. Або від браку жіночої уваги, або від надлишку, а іноді просто херньою. Ірка, а твоя мама грати в шахи вміє? Ай, не вміє. Бо якби вміла, то не віддала би королеву за коня. Чоловік жінці на кухні каже роздратовано. А, знову курка. У мене скоро пір'я почне рости. А будеш трендіти, буду яловичину готувати, щоби роги виросли. Батько читає синові на ніч казку «Вовк та семеро козенят». І ось коваль, щоб обдурити козенят, викував вовку тоненький голосок. Тут син цікавиться, а як це він його викував? Ну як як? Посадив вовка на ковадло та кувалдою по яйцях хрясь!